Ну, я думаю, що мова буде йти про ключові питання, пов'язані з е, взаємодією між Україною і Словаччиною. Ключові питання – це наступне. По-перше, е, ми пам'ятаємо, були блокади, спроби блокади кордону, але вони, в принципі, були не такими довготривалими, як у випадку Польщі, але ризик їх зберігається, відповідно, треба це питання обговорити. Тому що, хоча Словаччина і не є таким важливим логістичним партнером, як Польща, Польща, але все одно це питання, воно залишається достатньо актуальним. Далі, це питання, знову ж таки, блокування чи розблокування допомоги для України з боку Європейського Союзу. Зрозуміло, що це питання не може не підніматися. От, ну і загалом позиція Словаччини з тих ключових питань, які буде ухвалювати Європейський Союз найближчим часом. А, ну і крім того, не забувайте, що найближчим, знову ж таки, часом нас буде чекати початок переговорів про вступ до Європейського Союзу. Він буде включати так само переговори із Словаччиною як членом Європейського Союзу. Це не найближчим часом, але це буде. Тому питань насправді досить багато, і е, частина з них цілком може бути винесена за лапки оцієї самої е, відкритої антиукраїнськості Фіцо, тому що, хоча він справді постійно робить якісь антиукраїнські заяви, але при цьому він демонструє і прагматизм в багатьох моментах. Ну, тому щось таке приблизно і буде. При цьому я не чекаю, знаєте, за підсумками цієї зустрічі якихось гучних заяв, якихось там проривів і тому подібного. Зрозуміло, що Фіцо, він своє ставлення до України не змінить. Але очевидно, що йому щось від України все ж таки потрібно, раз він подібні зустрічі проводить. А взагалі це скидається на підвищення ставок, чесно кажучи, у відповідній е, грі, яку він, мабуть, веде. Тому що він заявляє про те, що Україна не суверенна держава і повністю залежить від С Ш А, але чомусь він не їде до Вашингтону зустрічатися з кимось із Держдепу, а їде зустрічатися з представниками України. І він, знову ж таки, говорить про якісь е, територіальні поступки і тому подібне. І головне, говорить, що він заблокує вступ України до НАТО, хоча поки що ніхто ні про який вступ України до НАТО не голосує. І він так само. І, чесно кажучи, в мене є дуже великі сумніви, що на момент, коли буде голосуватися питання вступу України до НАТО, Фіцо буде на чолі Словаччини і далі. Тому що там насправді ситуація не настільки проста і не настільки однозначна. А я особисто бачу, що Фіцо, звичайно, що він справді, мабуть, е, Має такі достатньо проросійські погляди. Він справді намагається в цій ситуації вибити для себе якісь максимальні преференції. Що чекають від Фіцо зараз? А зараз ключове питання – це виділення допомоги від Європейського Союзу для України на найближчому саміті, зокрема виділення допомоги на чотири роки найближчих. Ну і окремо, це мова йде про п'ятдесят мільярдів євро. І окремо це двадцять мільярдів за ініціативою Бореля щодо компенсації за надання Україні військової допомоги. Оце на даний момент ключове питання. Тобто вступ України до НАТО – це не ключове питання, тому що його зараз ніхто не розглядає. І що характерно, от з цих ключових питань Фіцо нічого не говорить. Взагалі скидається ситуація на те, що от Фіцо таким чином готується насправді до якогось, до якихось домовленостей, хоче виторгувати для себе якісь преференції. Зрозуміло, що не е, тільки від України, але і від Європейського Союзу. І водночас говорить своїм виборцям: дивіться, я ж не змінив свою позицію. Я, який був на таких позиціях і залишаюся. От, мої позиції незмінні, все от чітко я слідую інтересам своїх виборців. От, ну, а все інше, там те, що я, наприклад, буду домовлятися, це все виключно в інтересах Словаччини, не більше. Якщо ми згадаємо е, досвід е, політичної діяльності Фіцо, то там, наприклад, були обвинувачення і підозри у співпраці з мафією. А, знову ж таки, були обвинувачення в замовних вбивствах журналістів. А, ну і що саме, знову ж таки, цікаве, от зараз, наприклад, в Словаччині розгортаються антиурядові протести, тисячі людей виходять на вулиці Братислави, протестуючи проти того, що Фіцо однією з перших своїх, так би мовити, реформ планує скасувати спеціалізовану, спеціалізований антикорупційний орган, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка була створена раніше, і передати відповідні функції місцевим прокуратурам. Ну, тобто, фактично, він а, однією з перших своїх реформ розпочав війну проти антикорупційних органів. І зараз це є підставою для такої достатньо серйозної політичної кризи у Словаччині. Ну, тому, чесно кажучи, насправді скидається більше на те, що це для нього самого таке достатньо болюче питання.